Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, дванадцята глава, з шістнадцятого по двадцять перший вірш. Сказав Господь таку притчу. В одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він сам у собі, кажучи, що мені робити, бо немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав, ось що зроблю, зруйную мої житниці та більші збудую, і зберу туди весь хліб мій, і все добро моє, і скажу душі моїй, душе, ти маєш багато добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись. Але сказав йому Бог, нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе. Кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Так буває з тим, хто збирає для себе, а не для Бога багатіє. Богу нашому слава, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.